О, ні. Все ще витрачаєте купу грошей на сковорідки з антипригарним покриттям, але воно дряпається, опиняється в їжі або гірше, нагріваючись, вивільнює токсини. Тож ваш посуд і гроші відправляються на смітник.
Якщо ви шукаєте якісний посуд з антипригарним покриттям, то вам потрібен новий набір Cerafit. Це ексклюзивна лінія товарів з високим стандартом якості. Звичайне антипригарне покриття швидко руйнується, але керамічна поверхня Cerafit неймовірно стійка до подряпин. Покриття Cerafit ідеально гладеньке та довговічне. Сковорідки Cerafit виготовлені з надміцної нержавіючої сталі для рівномірного розподілу тепла та використання на будь-яких плитах.
Кераміка Cerafit, наче лотос, має надзвичайно гладеньку поверхню та відштовхує воду. Яєшня не прилипає, риба не підгорає.
Все ще не вірите? Дивіться, ця купа пластику плавиться та мала б пристати до дна. Натомість одним лише рухом пластик висковзає і сковорідка лишається чистою.
Так, ви можете продовжувати знов і знов міняти кухонний посуд. Або придбайте Cerafit, що стане ідеальним придбанням на довгі роки. Шефе Тоні, привіт!
Як справи?
Чудово, а ти знову біля плити.
Поглянь на цю яєчню, що ковзає по поверхні.
This is Cerafit.
Це Cerafit. Тут немає ані краплі олії і нічого не пристає.
No grease, no oil, no fat, no water. Those eggs just glide in the pan.
І все це без олії?
No grease at all.
Взагалі без жиру.
Just two eggs in the hot pan because it's ceramic.
Лише два яйця в гарячій сковорідці, бо це кераміка.
Nothing sticks. There is a
Відмінний
Так
perfect breakfast for you.
сніданок.
і хочеться з'їсти.
You ready for this?
Готова?
Mm-hmm. See that?
Бачиш, я просто протер, і вона ідеально чиста.
I just give you a wipe. That is perfectly clean.
Чиста.
Here I did an omelet, added a little bit of vegetables.
Тут я робив омлет, додав трохи овочів, поглянь, як він ковзає.
That omelet is sliding everywhere because this is not a coating.
Це не просто покриття, воно сплавлене з основою.
It's permanently impregnated right into the metal.
Зараз омлет просто
I'm going to slide that
Правда?
висковзне.
omelet right out.
Виглядає фантастично.
О, трохи сиру.
Oh, that looks
Готова?
Супер.
fantastic. Ready for this?
Так.
One egg beaten. I'm going to place it in this hot pan, and I'm going to rotate that egg all the way around the pan.
Одне збите яйце виливаємо в гарячу сковорідку, після чого переливаємо його по всій поверхні.
Ти упевнений, що воно не прилипне?
Ні за що.
Never will it stick, and the reason I want to do this is I want to show everybody how that egg will just cook right up along the edges.
А причина, чому я хочу це зробити, це показати всім, як це яйце приготується прямо на краях.
Isn't that
Подивіться.
Хіба це не диво?
amazing? You see how it's pulled
Бачиш, воно
Так.
away already?
відстає по краях.
I'm going to give you a sneak preview to this.
Давай подивимось.
Watch.
Увага!
I can literally pull that <laughs> egg right off the pan.
Я буквально можу здути цей омлет зі сковорідки.
Talk about blowing the competition away.
Можна влаштовувати конкурс. Просто ідеально.
Нічого собі.
Perfect.
Нічого не прилипає до Cerafit, крім вас, одразу ж після першої спроби.
Nothing sticks to Cerafit except you once you're cooking it the first.
З моєю Cerafit я готую без проблем. Мені не треба турбуватися щодо подряпин на антипригарному покритті. Вона повністю керамічна, тож ніщо не забруднює мою їжу, я отримую саме лише бездоганний смак і не хвилююсь, що антипригарне покриття потрапить у їжу. Якщо ви шукаєте посуд з антипригарним покриттям справжньої професійної якості, вам потрібен новий набір Cerafit.
Покриття Cerafit ідеально гладеньке та довговічне. Застосування технології холодного пресу поєднує компоненти нержавіючої сталі, алюмінію та кераміки. Як результат, міцний якісний посуд з антипригарним покриттям для смачнішого та швидшого готування на будь-якій кухонній плиті.
З антипригарною технологією Cerafit немає потреби використовувати жир та олію, що додають їжі небажаних калорій.
Тож продовжуйте шкрябати, дряпати і міняти кухонний посуд або придбайте Cerafit.
Телефонуйте та замовляйте свій комплект сковорідок з керамічним покриттям Cerafit. Але заждіть, це лише початок. Тільки в рамках цієї особливої пропозиції ми додамо до набору також термостійкі скляні кришки до середньої та великої сковорідок Cerafit. Загалом це дві сковорідки Cerafit з двома скляними кришками. І все це за однією неймовірно низькою ціною. Але й це ще не все. Зателефонуйте прямо зараз, і ми додамо до комплекту ще й маленьку сковорідку абсолютно безкоштовно.
Саме так ви отримуєте маленьку, середню та велику сковорідки Cerafit та дві скляні кришки. І усе це за дуже вигідною ціною, яку ви бачите на екрані. Потіште себе та своїх близьких корисними та смачними стравами, приготованими у сковорідках Cerafit. Соковиті стейки, хрустка картопля та смачна риба тепер готуються швидко та рівномірно на будь-яких плитах. І нічого не пристає. Насолоджуйтесь процесом приготування із цим неймовірним набором із трьох сковорідок з двома кришками. Телефонуйте і замовляйте прямо зараз.
Елізабет, я хочу, щоб ти порівняла обидві сковорідки.
Добре. О, ця якась неякісна та легка. А Cerafit справді міцна. Особливо мені до вподоби ручки.
Різницю можна навіть почути. Слухай.
Як консервна банка.
Саме з цього вона вироблена. Ти платиш за те, що отримуєш. А Cerafit?
Ого, міцна.
Так, міцна, як скеля, а готувати в ній саме задоволення. Різницю можна побачити.
Справді?
Перед нами сковорідка Cerafit розрізана навпіл. Поглянь, яка товста в неї основа, і це міцна нержавіюча сталь. По боках алюміній, гарна товста основа, тож вона з часом не деформується. А ось поглянь на її конкурентку. Це шматок тонкого металу, зверху якесь покриття, знаєш, таке довго не прослужить.
Це точно. Бути мамою досить нелегко. Тож, коли ти готуєш на кухні, не маєш достатньо часу. Діти бігають скрізь, як скажені. А Cerafit достатньо один раз протерти і все. Тож ти менше часу проводиш на кухні і більше з родиною. А зараз шеф Тоні приготує щось дуже смачненьке.
Відчуваєш аромат цих стейків? Поглянь, сковорідка чудово рівномірно розігріта. Усе ідеально підсмажилось від країв до центру, увесь стейк.
Чудово.
А поглянь на цю картоплю.
Без олії?
Саме так. А поглянь, яка вона золотиста і рівномірно просмажена.
А що у нас тут?
Тут я готую бекон. Ми також додамо трохи шпинату. Поклади його, будь ласка.
Звісно, я люблю шпинат.
Надамо трохи іншого відтінку, додамо трохи води, знову накриємо кришкою та поставимо на підставку.
Не на конфорку?
Не забувай, вона вироблена з алюмінію, тож вона зберігає тепло, і їжа готується рівномірно по всій поверхні. Картопля на тарілці, а поглянь на цей божественний стейк.
Подивимось.
Як там мій шпинат? Просто бездоганно. Бекон і все інше ми покладемо зверху на тарілку. Скажу тобі, це досконала страва.
О, ні. Все ще витрачаєте купу грошей на сковорідки з антипригарним покриттям? Але воно дряпається, опиняється в їжі або гірше, нагріваючись, вивільнює токсини. Тож ваш посуд і гроші відправляються на смітник. Якщо ви шукаєте якісний посуд з антипригарним покриттям, то вам потрібен новий набір Cerafit. Це ексклюзивна лінія товарів з високим стандартом якості.
Кераміка є якісним, екологічно чистим антипригарним покриттям. До нього нічого не пристає, і воно надзвичайно довговічне. Застосування технології холодного пресу поєднує компоненти нержавіючої сталі, алюмінію та кераміки. Як результат, довговічний посуд з антипригарним покриттям.
З антипригарною технологією Cerafit немає потреби використовувати жир та олію, що додають їжі небажаних калорій. Покриття Cerafit ідеально гладеньке та довговічне. Ви можете перевірити це самі. Його неймовірно легко чистити і мити. Яєшня не прилипає, риба не підгорає. Навіть зняти розплавлений сир простіше простого з Cerafit. Кераміка Cerafit, наче лотос, має надзвичайно гладеньку поверхню та відштовхує воду. Все ще не вірите? Дивіться, ця купа пластику плавиться та мала б пристати до дна. Натомість одним лише рухом пластик висковзає і сковорідка лишається чистою.
Під прямим впливом сильного жару будь-яка сковорідка починає втрачати свої антипригарні властивості, в той час як Cerafit справляється з таким жаром. У Cerafit вам не потрібно додавати олію, масло чи жир. Ви готуєте виключно здорову їжу.
Телефонуйте та замовляйте свій комплект сковорідок з керамічним покриттям Cerafit. Але заждіть, це лише початок. Тільки в рамках цієї особливої пропозиції ми додамо до набору також термостійкі скляні кришки до середньої та великої сковорідок Cerafit. Загалом це дві сковорідки Cerafit з двома скляними кришками. І усе це за однією неймовірно низькою ціною. Але і це ще не все. Зателефонуйте прямо зараз, і ми додамо до комплекту ще й маленьку сковорідку.
Саме так ви отримаєте маленьку, середню та велику сковорідки Cerafit та дві скляні кришки. Зателефонуйте до наших операторів та придбайте все це за дуже вигідною ціною, яку ви бачите на екрані. Потіште себе та своїх близьких корисними та смачними стравами, приготованими у сковорідках Cerafit. Соковиті стейки, хрустка картопля та смачна риба тепер готуються швидко та рівномірно на будь-яких плитах. І нічого не пристає. Насолоджуйтесь процесом готування з цим неймовірним набором з трьох сковорідок з двома кришками. Телефонуйте і замовляйте прямо зараз.